Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео я хочу вам розповісти, як ви можете отримати витяг із єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Пам'ятаєте, я раніше розповідала вам про пенсію у зв'язку з втратою годувальника, якщо людина зникла безвісти за особливих обставин. Відповідно, такий витяг вам потрібно буде надати для того, щоб вам даний вид пенсії був призначений. Дивіться, витяги нам такого характеру надає Департамент інформатизації Міністерства внутрішніх справ України. Ви можете написати заяву або на електронну пошту, кому треба адреса електронної пошти, пишіть, будь ласка, я напишу, відповім, або ж на поштову адресу Міністерства внутрішніх справ ви також можете надіслати дану заяву. До даної заяви ви надаєте копії паспорта ваші та документи, які будуть підтверджувати родинні зв'язки з людиною, яка зникла безвісти. Можливо, це свідоцтво про народження, так, чи свідоцтво, наприклад, про шлюб, що це ваш чоловік, дружина, син, якщо свідоцтво про народження, дочка. Хочу нагадати також, майте на увазі, що перевірка здійснюється впродовж 30 календарних днів. Витяг вам буде надісланий або на електронну адресу, яку ви вкажете, або ж на зворотню поштову адресу. Також хочу нагадати, що включення людини до реєстру є єдиним підтвердженням того, що людина дійсно вважається зниклою безвісти за особливих обставин. Але майте на увазі, що наявність даних про людину в реєстрі не підтверджує факту про її загибель чи перебування в полоні. Також, якщо ви не зможете зорієнтуватися, вам буде важко, як це все зробити, ви можете зателефонувати на гарячу лінію 050 240 85 29, це і там проконсультуватися і щодо отримання витягу з єдиного реєстру. Тому, будь ласка, користуйтесь, кому ця інформація дійсно є корисною. Якщо ви вже скористалися, зверталися, поділіться, будь ласка, теж власним досвідом. Буде дуже цікаво почути і почитати іншим людям, які продивляться дане відео.